Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. Навіть якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Підкреслюю, виконає і навчить. А щоб виконати Слово Боже, потрібно багато праці, багато зусиль, потрібна дія. І це хотів би сьогодні дуже підкреслити, що Бог очікує від нас дії, а не пасивності. Бо останні 50 років це взагалі для Європи було характерно, і весь цей дух почав от після Другої світової війни заповзати і в церкву. А давайте не будемо провокувати конфліктів, а от все буде добре, а світ такий добрий, ми його так добре побудували, а от все буде добре само по собі. Ложь, брехня просто тотальна. Ілюзія справедливого світу. Знаєте, оця війна деякі речі ламає і дуже добре, що ламає. Перша ілюзія, яку, принаймні для багатьох вона вже зламана, це ілюзія, що буде добре, як раніше. Хоча є ще люди, які думають, що от закінчиться війна і відразу все буде добре. Закінчаться бойові дії і буде кілька разів важче. Бо тоді ми взнаємо масштаб жертв. Тоді ми пізнаємо, скільки людей вбитих, поранених і покалічених. Тоді до нас прийдуть всі проблеми відбудови і наслідки. Це буде набагато гірше.
Але в багатьох ж є ілюзія. От закінчаться бойові дії, так раз, і все буде добре. Не буде. Щоб воно стало добре, треба буде ще дуже багато попрацювати нам всім. І от тут коснусь другої ілюзії. Вчора на зустрічі в єпископа також про це говорили, це важливо прям дуже. Ілюзія, що світ є справедливий. От сам по собі. І ілюзія, і в це входить то, що якщо я буду жити добре, зі мною буде все добре. Ось прямо от воно раз і наладиться. Не наладиться, якщо ми його не наладимо. Чому вчить цей час, в якому ми живемо? Якщо хочемо, щоб було краще, треба вкласти труд. Так само, як рік тому, ті, які хотіли, щоб в людей було що їсти, збиралися, пекли хліб, розвозили. Не чекали, що раптом якось це буде, а почали діяти і співпрацювати. Бо цей урок, який ми отримали рік тому, не чекати, що якось воно само, але діяти, і в процесі дії Бог благословляє. Пані Леоня, пан Леонід, згадайте про ті батони, якими ми ділилися тоді, в березні. Пам'ятаєте, як нам привезли тоді 50, ми роздали 30, нам привезли ще. Потім ту зелень, потім інші речі. І воно просто приходило. Чим більше ми ділилися, чим більше ми служили, тим більше воно приходило. І так є. Доки сидимо, нічого не змінюється. Коли ми починаємо діяти, вкладаючи свій труд, своє серце і все, що Бог дасть, змінюється. І тільки так. Справедливий світ треба побудувати. Кращу Україну треба побудувати. І головний фундамент до цього – це присутність Божа, Слово Боже. В першому читанні ми чули.
Довіру до Бога маємо через Христа не тому, що ми спроможні самі собою, але наша спроможність від Бога, який і вчинив нас здатними стати служителями Нового Завіту. А служителі, слуги, раби, всі вони є не для того, щоб сидіти, є для того, щоб діяти. І сьогодні діяти – це допомагати тим, хто на війні, допомагати тим, хто в тилу, вкладати свій труд. І все це добрі речі. Але прямо говорити, що воювати в захисті України – це добра річ, що в неї теж будуть наслідки. Бо багато людей покалічених і фізично, і психічно повернеться з війни. Бо вони сьогодні сплачують ціну за нас, а потім нам сплачувати ціну їх, хворих і покалічених. І це справедливо, це... Тому єднаймося, черпаючи силу з Бога, котрий це Він чинить нас служителями Нового Завіту. Це Він дає силу. Тому так важливо, щоб ми діяли в благодаті, а коли згрішимо, приходили до сповіді. Щоб не звичайні якісь наші звички, гріхи нами керували, але Слово Боже, бо інакше не переможемо. І ми всі дуже різні. Дуже-дуже. Різного досвіду, віку, переконань. Але те, що нас має об'єднати, це служіння Богу. Бо Бог перший, хто хоче побудувати кращу Україну. Бог перший, хто хоче, щоб перемога в цій війні призвела до падіння цього кровожерливого путінського режиму. Бог перший хоче вибити всіх, хто чинить всі ці звірства. І нам з ним співдіяти. Тому молимося, щоб ми були відкриті на Божу благодать. Молімося, щоб Боже провидіння було силою і захистом для всіх, хто сьогодні кладе своє життя заради нас. Щоб вони мали силу, а Бог їх провадив.
І щоб ми не піддавалися ілюзіям, що якось там воно буде, що прям все вже дуже добре. Ні. Перед нами велика праця. Велика, але славна. Праця заради перемоги на полі бою, перемоги в побудові і відбудові України, перемоги, також наверненні Росії і в її покаянні, перемога в тому, щоб будувати Царство Боже. І за це треба буде боротися. І Господь нехай нас учинить своїми служителями в цій боротьбі. Амінь.